Доброго дня, діти! Сьогодні наше заняття буде незвичайним. Я пропоную вам вирушити зі мною у чарівну подорож, яка буде сповнена пригодами та перешкодами. Ви готові? Але спочатку я повинна перевірити вас, чи готові ви вирушити у подорож. Ну що, давайте почнемо?
Колобок рум'яний, кругленький, не хоче лежати на підвіконні, хоче покотитися, погратися. Покотився колобок з двору стежкою в лісок. Покотився колобок, в лісі перебрів струмок. Раптом чує, хтось тупцює, то ведмідь на брід танцює. Волохатий, величезний, обмина дуби кремезні. Мовить колобочок нишком: ти ходи, Мишко, як мишка.
Ходіння на носочках.
Пострибай, неначе зайчик, так легенько, наче м'ячик. Покотився колобок далі стежкою в лісок.
Біг на місці. Пришвидшуємось. Сповільнюємось. Крокуємо. Зупинились.
Несміливе зайченя з-за кущика вигляда.
Поворот головою в одну сторону, в іншу. Зупинились.
Сірі лапки підіймає, колобку привіт махає. Чистить шубку зайчик сів, міцно лапки притулив, нахилився раз, два, три, чистим зубки дружно й ми.
Один, два, три, чотири. Починаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, Два, три, чотири. Один, два, три, чотири.
Їсть травичку навмання куцохвосте зайченя.
Ніжка на ширину стопи. І присідаємо. Один, два, три, чотири. Починаємо вправу.
Зайчик колобку сказав: "Ти котись, я пострибав".
Стрибки на місці на двох ногах. Пострибали на одній ніжці. Пострибали на другій ніжці.
Покотився колобок далі стежкою в лісок. І зустрівся ненароком на узліссі з сірим вовком. Ти втомився наче дуже, відпочити треба, друже. Бач, пеньочків як багато, нумо дружно з них стрибати. Раз і два, раз і два, ось і втоми вже нема. І побачив між квітками колобочка із голками. Доторкнувся і злякався, у травичці заховався.
І не бачить, йде лисичка і несе смачні кислички. Бачить, що поміж травою колобочок з дітворою. Налетів вітрець швиденько, колобка збудив легенько.
Вправи на дихання. Рученята внизу і вдих. Носиком підняли ручки догори. Видих ротиком, опустили ручки вниз. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих.
Щоб продовжить далі казку, ти не їж мене, будь ласка. Краще позбирай з дітьми ти осіннії плоди.
Для наступної вправи нам знадобляться ось такі каштани. Взяли їх в кулачки і крутимо наші зап'ястя. В одну сторону покрутили, тепер в іншу. Взяли в ручку один каштан і масажуємо наші ладоні. Крутимо каштанчик між ладонями.
Доганяй дітей, хутчіше.
Біг на місці.
І послухай в лісі тишу.
Може, пташечка співа, не лінуйся нахилитись і травичці поклонитись. Ой, яка м'яка трава, покотилась дітвора.
Лягаємо на підлогу на спинку. Ніжки підтягуємо до грудей і обіймаємо рученята. І катаємося вперед-назад, вперед-назад. Зупинилися. А тепер усім спасибі, всі живіть у дружбі й мирі. До побачення, малята! Залишайтесь сильними та здоровими!